Нагадуємо громадянам, що під час воєнного стану заборонено використання піротехнічних виробів, зокрема салютів, феєрверків, петард тощо. Заборона поширюється не лише на осіб, які їх використовують, а і на осіб, які реалізовують піротехніку. Звуки використання піротехнічних виробів можуть негативно вплинути на психологічний стан людей, викликати тривожність. Громадяни повинні поставитись з розумінням до таких обмежень та заборон і не порушувати їх. Зауважимо, що порушників, які ігноруватимуть заборону, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Зокрема, за порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлю та використання піротехнічних засобів передбачено накладення штрафу з конфіскацією піротехнічних виробів. Поліцейські готові забезпечити публічну безпеку і правопорядок на території Чернівецької області. Для цього залучено максимальну кількість особового складу, задіяно додаткові патрулі та створено слідчо-оперативні групи. Дбаємо про особисту безпеку, поважаємо оточуючих і у жодному разі не ігноруємо сигналів повітряної тривоги.